У наші складні часи жінці важливо знаходити ресурси, аби продовжувати жити, кохати, працювати чи просто триматися на ногах. Із посилом допомогти українкам розкритися і продемонструвати свою силу, мудрість, зовнішню та внутрішню красу навіть у бурхливі дні, в Одесі відбувся міжнародний жіночий фестиваль «АНІМА». Багаторічний захід пройшов у Південній Пальмірі не вперше, але цьогоріч він набув нових рис, аби повніше відповісти на ті питання, що ставить час і сама жінка.
Жінки працюють, розуміючи, що ці воєнні роки не чернетка, яку пізніше можна буде переписати і прожити заново. Українки сьогодні у воєнні часи намагаються працювати на користь родині, суспільству і власному розвитку. Організаторам міжнародного жіночого фестивалю «АНІМА» саме з цією метою вдалося на два дні зібрати разом шістдесят спікерів і багато сотень жінок-слухачів. Психологи, маркетологи, економісти, фахівці індустрії краси, лікарі провели тренінги і навчальні ігри.
Життя у нас одне, і на паузу його поставити не можна, бо цих днів нам ніхто не додасть до життя. Тому треба жити, треба наповнитись і доречно саме зараз бути тут, щоб набрати цю енергію і нести її далі до своїх дітей, до своїх друзів, до своїх знайомих. Нам треба підтримувати один одного в силі.
Сьогодні важко усім і багатьом здається, що опори вже немає. У чому сенс, якщо поруч небезпека і ці тривожні дні схожі один на інший? Але розмова з досвідченим фахівцем по-новому розкриває свої власні сили й можливості. Виявляється, що людина, а саме жінка, і в бурхливі дні може зробити багато корисного і для себе, і створити поле підтримки для інших.
Саме цим фестивалем ми хочемо підтримати жінок в тому, що все, що вони роблять, вони роблять правильно, і робити їм, дати їм якийсь, знаєте, ковток свіжого повітря, впевненість в, в тому, що є сьогодні і буде завтра, і дати їм знов-таки сили і наснаги жити, творити і працювати далі.
Жінки втомилися боятися, втомились чекати на горе, кажуть організатори. Вони оминають психологів, тому що бояться скинути хворобливі рани. Але зустрічі з тими, хто має досвід подолання кризових станів, сьогодні необхідніші, ніж будь-коли. Потрібні нові враження і знання, потрібно спілкуватися. Саме за цим прийшли відвідувачки заходу.
Я хочу набрать здесь знания и для себя, и для моего бизнеса, какой-то мотивации. И вот сейчас я уже на, вот на сейчас это такое вдохновение.
Я так насолоджуюсь тією атмосферою, яка на цьому фестивалі. Дуже такі інтелектуальні жінки, які діляться своїм досвідом, і мені дуже подобається. І організація на вищому уровні.
Формат фестивалю передбачав можливість обирати напрямок, тему чи спікера, тому кожна учасниця мала змогу знайти те, що надавало б відповіді на її особистий внутрішній запит.
Жіночий фестиваль АНІМА – це формат тренінгів, майстер-класів з напрямків психології, краси і розвитку, що проходить чотирнадцять років поспіль у різних регіонах України. А цього року після Одеси на нього чекають і в Європі.
На фестивалі в Одесі спікери провели майже п'ятдесят тренінгів. Серед них, наприклад, такі: підтримка, яка зцілює горе, де починається любов, як зберегти стосунки під час війни, маніпуляції в житті і у бізнесі, як відкрити власну легальну справу в Європі, як змусити ваші гроші працювати і на інші теми.
Ми намагалися, щоб жінкам тут було комфортно і створити таку атмосферу, яка надихає. Ми е, хочемо підтримати жінок і надати їм змогу для спілкування, і тому відкриваємо декілька напрямків. Це маркетинг і фінанси, це відносини і психологія, а також краса, імідж і здоров'я.
Платформа для спілкування створена жінками для жінок, так можна сказати про АНІМА. На фестивалі більше тисячі гостей зійшлися разом, ділячись силою, енергією та натхненням. Спікери-відвідувачки фестивалю були не тільки з Одеси, а й з інших регіонів країни. За мирних часів фестиваль проходив у найбільших українських містах, а цьогоріч після Одеси захід також відбуватиметься за кордоном.
З цього року фестиваль АНІМА став міжнародним, бо ми заходимо в Європу. Ну, це логічно. Дуже багато наших жінок, які раніше були на Анімі, чи організаторами, чи тренерами, чи просто гостями, вони роз'їхалися. В своїх країнах вони нам допомагають організувати такі ж фестивалі.
Українська жінка є сильна й мудра, цілісна й неповторна. Це треба показати світу, вважають організатори фестиваля «АНІМА».